Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Іди, і як ти вірував, нехай буде тобі. І каже євангелист, що слуга сотника одужав в ту ж мить. Ми з вами спостерігаємо діалог Сина Божого, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа з воїном, який не належав до ізраїльського народу, народу Божого, як ще каже Святе Писання, Богообраного, але прийшов до Ісуса Христа, бо чув про Нього і про Його діяння, прийшов і веде діалог. І ми в цьому діалозі бачимо кілька важливих чеснот людини, які милі Господу Богу. А саме, сотник побачив слугу свого хворим, встає, іде зі свого дому і шукає Ісуса Христа, шукає лікаря для свого слуги, розуміючи, що інші лікарі не допоможуть йому своїми лікарськими засобами і вмінням лікарським, він шукає Господа Бога. Коли прийшов, тобто перше, людина не бездіяльна, людина не байдужа до долі інших людей, навіть якщо це його раб, його слуга. Людина, яка турбується і добре впорядковує увірений йому дім і підрозділ, який він як сотник очолював. І знайшовши Ісуса Христа, приходить особисто і показує Ісусові своє смирення, а не зверхність начальника, і просить: Господи, слуга мій недужий.
Я прийду, зцілю його, каже Ісус Христос. І сотник радіє цьому, але показує: Господи, скажи тільки слово, і одужає мій слуга. І пояснює Ісусу Христу, чому Він так вважає, чому Він так сказав. Не тому, що зневажив і не хоче бачити Ісуса в себе в домі. Бо ми бачимо сотника, який прийняв Ісуса в свій дім, але докоряє Ісусові, що Він не пророк, бо знав би, яка жінка торкається його ніг. Ісус йому докоряє: я прийшов до тебе в дім, ти не дав цілування, тобто не привітався. Я прийшов до тебе в дім, ти не дав вмити ноги мої водою, як це звикло традиції східній, подорожнім дати вмити ноги від пилу з дороги. Ти не намастив голови моєї оливою, як це було прийнято в гостинній східній родині, коли приходив подорожній в денну спеку і для заспокоєння, розм'якшення, і виливали оливу на голову подорожнього. І Господь каже там: оця грішниця цілує ноги мої, відколи я прийшов, і слізьми обливає їх, волоссям своїм втирає, злила на мене, а ти оцього всього, вона полюбила багато, і їй прощено багато. І тоді ми дивимося, як сотник приймає Ісуса Христа, коли чує: я прийду і зцілю його. Хіба начальник не міг, як ми подумаємо по-мирськи, прийняти з достоїнством, накрити стіл, поважнічати, похизуватися своїми досягненнями? Але він проявляє віру, він не зневажає, він готовий і пригостити Ісуса Христа, але тут він показує розсудливість і виваженість та мудрість людську. Бо він не прийшов Ісуса Христа просити на бенкет, на розваги, на застілля. А він прийшов до Ісуса Христа як до Сина Божого, як до того, хто прийшов з небес.
І тут належало правильно поставитися. І каже він, скажи тільки слово і станеться. Ось які чесноти відкриває нам сотник, і Ісус Христос підкреслює, в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Ісус Христос показує сотника ізраїльському народу, в якому Господь хотів виховати і виховував ось таку глибоку віру Господу Богу. Коли ізраїльський народ ходив навколо стін міста, і вони падали, коли ізраїльський народ був ведений Господом Богом в пустелі, крізь небезпеки, крізь війни, все це підкреслювало і мало виховати, сформувати в ізраїльському народі віру в Бога, беззаперечну віру. Натомість в Ізраїлі знаходилися, наприклад, царі, які переслідували пророків, не слухали Господа Бога, Його заповіді, а були ті, які казали пророку, а як ти доведеш, що Господь мені це каже? По чому я буду бачити, що істинні слова твої? А тут сотник пояснює, я людина владна і підвладна. І по-людському, по-військовому я кажу, прийти до мене, і до мене приходять підлеглі. Мені кажуть прийти і зробити те і те, я так само, як і мої підлеглі, за моїм словом іду і виконую те, що мені сказано словом. І він усвідомлює, що він не взяв когось за руку, він не сформував свій дім і свій загін таким чином, що треба бити, що треба силу застосовувати, примус для того, щоб людина виконала те, що їй кажуть. Він своїм прикладом виховав свій підрозділ і своїх слуг домашніх так, що він каже, і вони знають, що треба зробити, і роблять. І вони бачать в ньому людину, яка сказала і зробила, виконала. І є прикладом. Отже, він підкреслює, слово має силу, якщо людина вихована і розуміє силу, дію Слова. Ісус Христос казав, що за кожне слово людина дасть відповідь. І ми бачимо, що Господь сказав і сталося. Він сказав і сотворився весь світ видимий. І ось тут Господь за мудрість і чесноти сотника вивищує його з-поміж дітей Божих і каже, ось такої віри я не знайшов в Ізраїлі. І каже, прийде багато таких зі сходу, з заходу, а сини царства будуть вигнані. Бо народу Божому Господь готував спадщину за вірність, за віру батьків їхніх. Але діти виявилися не варті подвигу і життя благочестивого своїх батьків, прабатьків. І тому Господь каже, що прийде багато зі сходу і заходу, тобто з усього світу, різних народів, і возляжуть в Царстві Небесному з Авраамом, Ісаком і Яковом, праотцями богообраного народу. А цей народ буде вигнаний, бо не повірив. Отже, такі, дорогі брати і сестри, чесноти знайшлися у людини, яка не виховувалася як ізраїльтянин, як син народу Божого, а була з іншого народу, який перебував у пітьмі невідання істинної віри, істинного Бога, але коли познайомився з народом обраним і почув про Ісуса Христа, а обставини склалися так, що він, маючи совість, внутрішній закон, який відповідав закону божественної правди, приходить до Ісуса Христа з проханням про свого слугу, який йому був небайдужий, про якого він турбувався. Отже, наслідуйте, показує нам Господь ось такого віруючого, і будьте синами Божими, бо таких є Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!